Ускладнення процедури виїзду за кордон для військовозобов'язаних чоловіків помітно вплинуло на гастрольну діяльність українських артистів, які доброчесно поверталися на батьківщину і збирали мільйони гривень на армію. Сумський комік Фелікс Редька також зіткнувся з ризиком зриву європейського туру, стосовно чого ми і взяли в нього коментар.
Правильно розумію, що ви, молодий чоловік призовного віку, шість разів виїжджали за кордон і шість разів повертались?
Ну да. А Ілля Ківа в п'ятнадцятому році був українським націоналістом. Ну, є речі, які неможливо пояснити. Все.
Мабуть.
Гарного дня.
Після того, як проблема набрала розголосу, допомогти стендаперу зголосився одіозний політик, народний мер Сум Анатолій Почечун.
Я, значить, ці чотири года з України в Європу ці десять мільйонів вивозив непонятно як. Він за несколько туров раз назад вернув. Сизифов труд получается, да? Потім, конечно, чуть-чуть покумекал. Знаєте, у нас така країна, що комікам лучше лишній раз допомогти. Як то кажуть, раз в квартал і палка стріляє. Зараз буквально один дзвіночок зробимо і допоможемо хлопцю, не проблема вообще. Сможешь, да? Слушай, ну спасибо, спасибо, спасибо. Все, я твій должник, давай, з мене сигара. От Раміной привіт. Побачимося, давай, цілую, обнімаю.
Відразу після дзвінка Анатолій відправився на офіційну зустріч з екс-міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, на якій Дмитро пообіцяв посприяти безперешкодному виїзду в рамках благодійного туру.
Дорогі українці за кордоном, як колишній міністр, який безпосередньо опікувався закордонними українцями, хочу вас запросити на благодійні концерти відомого стендапера Фелікса Редьки. Він проїдеться усією Європою, щоб зібрати гроші для підтримки Сил оборони України. Тому обов'язково приходьте, обов'язково смійтеся з його жартів і е, знайте, що він порядна людина і гроші підуть саме туди, куди він обіцяє. Є, правда, одне питання. Толіка, він повернеться взагалі?
Беру під особистий контроль.
Все, він взяв під особистий контроль.
Анастасія Каменських, сеньор Потап, спеціально для чумачетчих новин.